Провінційні вісті на TV4. Про головні події краю говоримо далі. Відсьогодні у Тернополі завершився опалювальний сезон. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет Тернопільської міської ради. Це пов'язано з тим, що впродовж декількох днів на дворі спостерігається значне підвищення температури повітря. Однак вже з наступного тижня синоптики прогнозують похолодання. Чи будуть знову вмикати тепло? Пояснення міського голови Тернополя у прямій мові далі.
З наступного тижня синоптики обіцяють знов похолодання. Знов передбачається, що будуть морози протягом ночі і протягом окремих там ранків, тобто середня добова температура буде менш ніж 8 градусів. Тому, якщо буде знов похолодання, ми відновимо подачу теплоносія. А в даний час, починаючи з завтрашнього дня, для того, щоб людям не нараховувати зайву плату за тепло, Теплокомуненерго отримало рішення виконавчого комітету про припинення опалювального сезону в житловому фонді.
З початком березня багато хто починає заготовляти березовий сік. Однак не всі знають про важливість дотримання правил збору. Невірно обрані дерева або порушення законодавства можуть завдати серйозної шкоди природним ресурсам. Окрім того, для заготівлі соку необхідно отримати спеціальний дозвіл. Як не стати порушником та що загрожує тим, хто не дотримується правил, дивіться далі у сюжеті.
Березень – пора заготівлі корисного та смачного березового соку. Однак, збираючи його для власних потреб, люди часто несвідомо завдають шкоди деревам. Найпоширеніші помилки – неправильний вибір дерева за віком та ігнорування недозволених місць для підсочки, що може призвести до його загибелі, розповідає старший інспектор муніципальної інспекції Тернопільської міської ради Володимир Сосновий.
На законному рівні передбачено лише у державних лісових господарствах добувати березовий сік. Людина звертається в відповідні по місцю проживання в управління лісового господарства, де в процесі виробляє лісовий квиток.
Саме завдяки лісовому квитку лісгоспи, підприємці та фізичні особи мають право на заготівлю березового соку. Цей документ надає право здійснювати заготівлю соку в межах визначених норм і умов, щоб не завдати шкоди природним ресурсам.
У нас є парки, сквери, зелені території зелених насаджень, це прибудинкові території, де згідно правил благоустрою заборонено добувати сік будь-яким шляхом.
Передбачена за це відповідальність адміністративна у вигляді штрафу від 340 до 1360 гривнів на громадян. Тобто, якщо під час інспектування інспектори виявлять дані такі особи, вони будуть притягнені до відповідальності згідно правил благоустрою Тернопільської міської територіальної громади.
Крім того, збір березового соку заборонений на територіях та об'єктах природно-заповідного фонду. Володимир Сосновий розповідає, що навіть власники лісового квитка можуть бути порушниками, якщо вони завдали серйозні шкоди дереву під час збору.
Під час втручання в кору дерева, дерево пошкоджується, починається після цього процес гниття і, відповідно, дерево може за деякий період з роками, якщо це буде систематично зроблено, воно може загинути.
Володимир Сосновий розповідає, що з початком сезону для уникнення порушень рейдові групи разом з муніципальною інспекцією та поліцією здійснюють виїзди на різні території, де перевіряють стан дерев і виявляють можливих порушників. Він зазначає, що порушники трапляються кожного року, але застерігає громадян не здійснювати таких дій. Якщо ж вони вирішать це зробити, то повинні діяти виключно в межах закону.
Офіцер у кожну громаду. Тернопільщина продовжує реалізовувати безпековий проєкт, який повинен облаштувати місцеві громади поліцейськими станціями. Дві таких запрацювали у Чортківському районі. Як офіцери на місцях слідкують за порядком? Далі в сюжеті моїх колег-правоохоронців.
На Тернопільщині триває реалізація безпекового проєкту «Поліцейський офіцер громади». Ще дві поліцейських станції запрацювали в Чортківському районі.
Міністр та голова Національної поліції доручили, щоб в кожній громаді була присутність поліції, в кожному навчальному закладі були поліцейські, і це на сьогоднішній день дуже важливо. Ми прогнозуємо ситуацію наперед і розуміємо, що безпека громадян – це пріоритет зараз в області номер один.
Обидві громади активно долучилися до облаштування поліцейських станцій всім необхідним, адже розуміють, що йдеться про захист місцевих жителів та оперативне надання їм допомоги.
Це є хороша річ, тому що вже на сьогоднішній день, якщо є поліцейський в громаді, це вже ми не чекаємо невизначений часу за цілий день, коли десь поліцейський під'їде. Він є тут, він дивиться за порядком, він підтримує з кожним старостою зв'язок.
У Колиндянській громаді осередок безпеки відкрили в селі Малі Чорнокінці. Поліцейський офіцер громади Всеволод Міц раніше працював тут дільничним, добре орієнтується в потребах місцевого населення та підтримує постійний контакт з мешканцями.
Перехід на поліцейського офіцера громади дав можливість ще ближче стати до людей, ще більше контактувати з людьми, оскільки вже наявний автомобіль, наявна поліцейська станція буде, що буде більш сприяти для швидкого реагування, швидкого Вирішення даних проблем.
Ще одна поліцейська станція запрацювала у Нагірнянській громаді. Для поліцейського офіцера Віталія Горкуша це кардинально нова робота та нове середовище, адже раніше він служив у карному розшуку на Сумщині. Поліцейський пройшов навчання за міжнародними стандартами і тепер готовий забезпечувати безпеку майже 9 тисяч мешканців громади.
Вона як тяжка, але і в той час вона для мене цікава, тому що я дізнаюся багато нового. Специфіка нашої роботи заключається більше на превентивних заходах.
У службовому користуванні обох офіцерів громад є автомобілі для оперативного реагування на повідомлення громадян та надання їм якісних поліцейських послуг.
Співала у церковному хорі, а згодом стала дякиною. Обіймати посаду церковного співця у 18 столітті могли тільки чоловіки. Однак у сучасному світі жінки можуть виконувати обов'язки та бути на керівних посадах, як і протилежна стать. Наприклад, Марія Тиха вже упродовж 17 років працює дякинею та вважає це своїм покликанням. Чому жінка обрала саме цю діяльність та що їй дається найважче, знає наша Антоніна Речкун.
Не заснеш ти через лих людей, по пустині, по сухих пісках, на нелегкий сину ляже шлях.
Керує дитячим хором та дякує. З раннього дитинства Марія Тиха любила ходити до храму, а з 10 років почала співати у церковному хорі. Жінка зізнається, відчувала там своє справжнє місце, і якщо через хворобу не могла бути на літургії, то засмучувалася. Дяківництво вона ніколи не сприймала як професію, адже вважає це своїм покликанням і джерелом радості. Вперше обов'язки дякині змогла виконати ще в 11 класі.
Одного разу в нас дяк захворів, і наш покійний отець світлої пам'яті, отець Михайло Вінтонюк, він каже: дівчатка, заспівайте, будь ласка, ну, замість дяка. Ну, я дуже хвилювалася, але все добре, він підтримував, завжди допомагав. І десь з цього я зрозуміла, що я теж можу співати як дяк.
Відтак Марія Тиха вже 17 років присвячує себе цій діяльності. Спочатку вона дякувала в храмах Тернополя, згодом разом із чоловіком-священником служила в Канаді, а після повернення на батьківщину продовжила свою діяльність. Жінка ділиться, найважче для неї у служінні – виконувати скорботні пісні під час парастасу чи похорону, але попри це вона не уявляє свого життя без цієї справи.
Це не професія. Тут я відчуваю себе на своєму місці. Відчуваєш Божу присутність, Божу благодать, особливо коли стараєшся в кожне слово, в кожну молитву вкладати не тільки нотну грамотність, але вкладати і душу.
Декан Тернополя та настоятель храму Успення Пресвятої Богородиці Віталій Козак каже, у XVIII столітті посаду дяка обіймали лише чоловіки, оскільки до їхніх обов'язків входило й навчання дітей. Тоді вважалося, що чоловіки освіченіші, в той час як жінкам відводили роль господині та матері. Сьогодні жінки нарівні з чоловіками займають усе більше посад. Віталій Козак запевняє, у такій справі, як дяківство, важливий не лише професіоналізм, а й духовність.
Щоб людина заангажовувалася у це, і тоді в дійсності ми отримуємо цей результат, який хочемо отримати, щоб спів у церкві був молитовний. Так? Ну і дуже часто жінки, вони набагато успішніші в цьому, аніж чоловіки навіть.
Нагадаємо, у грудні 2017 року Верховна Рада України скасувала перелік із понад 450 професій, які раніше були недоступні для жінок.
Ми народжуємося для того, аби лишити по собі слід. Він присвятив життя творчості, а свої надбання залишив у обласному художньому музеї Тернополя. Виставка в честь 85-го ювілею Ігора Дуди зібрала найкращі роботи митця. Про його творчий спадок та внесок у мистецтво України далі в сюжеті. Він фундатор обласного художнього музею у Тернополі. Понад 30 років Ігор Дуда займав посаду директора установи. Третину свого життя він присвятив організації музею, який продовжує працювати та прославляти українське мистецтво. А сьогодні в честь його ювілею відкрили виставку.
Мета в тому, що Тернопільщина дуже багата на таланти, а вони не представлені були в музеях. В нашому художньому музеї, ось тут, ми починали, скільки там, закруглено 500 експонатів. А зараз тут є 10 тисяч.
Експозицію в честь 85-річчя заслуженого працівника культури України зініціювали нинішні керівники музею, адже внесок в культурну спадщину краю неможливо оцінити, говорить заступниця директора художнього музею.
Сьогодні на виставці ми хотіли розкрити всі аспекти його діяльності. Тобто ми показали його і як художника, і як художника-реставратора, і як багаторічного директора нашого музею. Тобто всі ці аспекти, які характеризують Ігоря Микитовича, ми представили на цій виставці, яку ми зініціювали і відкрили до його дня народження.
Від часу заснування в музеї відбулося понад 800 різноманітних виставок. В його стінах дебютували молоді художники, імена яких ставали відомими. У 2021-му Ігор Дуда склав повноваження директора, але роботу в музеї не припиняв через відданість справі.
Ігор Микитович ще 3 роки після цього працював у нас художником-реставратором.
Оскільки він мистецтвознавець, але ще й фаховий художник, він, працюючи реставратором, відновив, поновив понад 10 творів з нашої колекції.
Про власні творчі надбання художник розповідає скромно. Переконаний, що кожна людина повинна залишити по собі слід, тому не припиняє творити, незважаючи на поважний вік.
Люди скажуть, чи вагомий це внесок, чи невагомий. Але я зробив те, що міг зробити. Много літа – то поняття відносне. І прожити до 100 років я не збираюся. Але я хотів би дочекатися мирного неба і перемогу над нашим окупантом.
На цьому новини завершуються. Пам'ятайте, що кожен день – це новий початок. Нехай вам щастить!